Привіт! Це я, ТяпаЛяпа. Сьогодні ми будемо складати цифру 5. Подивись, тут є рівняння, а поруч квадратики з квіточками. Обери правильну пару для кожного рівняння. Якщо впораєшся, я так зрадію, що навіть затанцюю.
Ой, спробуй ще раз.
Ура! Ти чудово впорався! ТяпаЛяпа так радіє, що аж підстрибує. Кульки летять святкувати, а попереду нові веселі відкриття. Гайда далі до нових пригод!